Так, у нас сьогодні довжина, яку ми будемо прибирати десь таким чином. Бажання, щоб було багато об'єму, щоб текстури багато було, ну і щоб щось змінилось. Так, отак виглядає у нас кругла форма. Ми бачимо, що, зверніть увагу, яка щільна фронтальна градація. Це на три етапи, да? Перший, другий, третій. Отак вона виглядає. Тобто максимальна, максимально щільна. Також у нас є тут, ну, зовсім почти одна довжина. Да? Трошки-трошки зовсім це. Ну, бачите, як наповнена дивиться сама стрижка. То дуже-дуже. То я об'єм не робив, я витягував без об'єму для того, щоб. І ми бачимо текстуру, яку ми зробили отакими вирізами пасм. Да? І ми бачимо, що коли клієнтка сама собі буде робити об'єм, у неї буде все отакими, такими, такими маленькими пасмами.